Слава Богу! Блажений ми сьогодні, що ми ізбрали цю часть, пришедши в Дом Божий для того, щоб принести жертву хвали плід уст наших, щоб, як ми співали, щоб прийти до обнови, щоб ми могли, каже, обновляти наш розум всякчасно, щоб ми могли від віри в віру, від сили в силу, обновляючи в дусі і в тілі, хоча для старших людей ми молодіші, хто сильніші, але каже, хоча внешній наш чоловік тліне, але внутрішній він обновляється. Слава Господу, друзі, що ми маємо таку надію від нашого Господа. Я б сьогодні трошки хотів би говорити якраз за це, що, що нам і дає якраз цю силу. І каже Ісая, тридцять, двадцять шоста голова і третій стих, він каже: «Твердого духом ты хранишь в совершенном мире, ибо на тебя он уповает». І ще один стих я прочитаю, який теж і каже: «И мир Божий превыше ума человеческого соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе». Соблюдет по-англійськи guard, це поставить охорону над вашими серцями і над вашим помишленням. Як будто стане сторожем для нас, для того, щоб нам ходити перед нашим Господом. І ще одне місце, це буде Іакова, третя голова, де вісімнадцятий стих каже: «Плод же правды в мире сеется», ще раз повторю, плод же правды в мире сеется у тех, которые хранят мир. Тут слово «мир» два рази повторяється, що плод правди, англійський перевод, він каже, що плод праведності, of righteousness, плод праведності сіється в мирі у тих, які хоронять себе в мирі. І тут вище апостол Павел говорить про язик, яким ми можемо, якого, який, каже, не має костей, але який може воспаляти круг, і який, каже, сам запаляється від гієни. Але сьогодні моє внимання я б хотів би обратити за Божий мир, який він важний є для християнина сьогодні. Бо тому що хорошо ми робимо, коли ми молимося, хорошо, коли ми вникаємо в Слово Господнє, але от якраз мир Божий це може бути тим сторожем нашим, над нашим розумом і над нашим серцем.
Я знаю одну маму, яка молиться за своїх молодих дітей, які, може, поїхали, може, неправильні в них путі, які то були, але вона помолилась, придала їх в руки Божі, але проїхала скора поміч, і вона, ой, чи то часом не за моїми дітьми. Нема мира. Значить, не довірилася Господу. Але Господь, Він каже, що твердого духом ти хорониш в совершенному мирі. Якщо я помолився, якщо я придав в руки Божі, я знаю, що мій Іскупитель є живий. І я знаю, що Він защитить мене. І я маю спокій в серці своєму. Ми знаємо, що одного разу, коли наступало велике войство, і, і була тривога в людей, але ми знаємо, що муж Божий, він бачив цих ангелів і колесниць, які були для нього дані в помощ, і він мав мир і спокій в серці. І коли він помолився Богові, щоби слузі його Бог також відкрив, що він побачив, що він є під защитою Божою. Ви розумієте, що Божа праведність, вона сіється тільки тим, які мають мир внутрі, які мають надію на Господа, знаючи, що Він нас проведе через цей мір строптивий, написано є, через цей розвращений мір, коли ми ходимо між ними, Він нас сохранить, тільки якщо ми будемо знати внутрішньо, цей мир буде в нас внутрі, і ми будемо знати, що Він мене сохранить. Бо ми своїми силами можемо тільки смирити і поработити тіло своє для того, щоб там прибував Господь, для того, щоб нам якраз приобрести цей мир і цей спокій нашим серцям. Дорогі друзі, бо тому що він каже, він соблюде наше навіть помишлення, бо тому що як часто, може, ми щось на інтернеті, якісь новості, чи які-то там стихії йдуть на нас, і все, тривога, як будто наш Господь помер. Дорогі друзі, але праведний чоловік, він має цей мир, бо тому що він сіється в його серце, він має свідоцтво Духа Святого, що Господь є зі мною. Хіба що там написано є таке, разве мы не то, чем мы должны быть? Тогда вставай на коліна і кайся, бо тому що деколи я знаю, коли приходить болезнь в наше, в наше життя, і в нас приходить тривога, а може вмру, а може ця болезнь до смерті. О, друже дорогий, а де мир Господній? А де мир, дорогі друзі, коли я знаю, що Господь навіть якщо дає що, то Він дає для ісправлення. Я буду мати мир і спокій, я буду дякувати Його, бо тому що мій Господь остається живий. Ніяка тривога не зб'є мене з путі, ніяке переживання не повинно дати нам серце бієння сильніше. Чому? Бо тому що Господь остається живим.
Дорогі друзі, ми знаємо, що коли Петро захотів іти по воді, Ісус каже, ходи. Але коли він почав дивитися по сторонам, коли він почав вникати в новості, що настихає велика волна і всякі проблеми настихають, він почав тонути. А коли він дивився на Ісуса, який прийшов, щоб спасти нас, який прийшов, щоб ввести нас в вічне небо, дорогі друзі, він не тонув тоді. Дорогі друже, дорога душа, ми нині на цьому місці, і Господь хоче нам дати цей мир. І якраз на колінах ми можемо його приобрести. Дорогі друзі, Він дає тим, хто шукає. Він дає тим, хто силкується для того, щоб здибати цей мир внутрішній, бо ми часто його тіряємо, ми часто його губимо, і ми падаємо в всякі отчаяння, і ми падаємо в всякі тривоги, і в нас, як то кажуть, сердечні приступи, може хто слабий на серце бувають, бо тому що вмер Господь буто, але ні, ми будемо стояти твердо в вірі, ми будемо стояти твердо надію на Господа, ми будемо знати, що Він є той, який є сторож нашому розуму, нашому серці. Цей мир Божий, дорогі друзі, Він дасть нам і спокій, Він дасть нам і радість, дорогі друзі. І я говорив трошки на ту тему з моїм другом, і він каже, треба мати мир. Мир зі всіма, з, мов, з братами і сестрами. Але, друже дорогий, якщо ти маєш цей внутрішній мир якраз, який, можна сказати, є як ця любов, совокупність совершенства, то ми і зможемо помиритися з братом, бо ми на перших рядах, ми не дамо свободу своєму язику, дорогі друзі. Ми не дамо, бо ми не схочемо потеряти цього мира, а якщо навіть потеряємо, ми будемо бігти для того, щоб його знову знайти, бо тому що там є спокій, дорогі друзі, там є відпочинок душі моїй. Прийдіть до мене, каже Ісус, всі затружені і обтяжені, я облегшу вас, я вам дам цей мир, я вас утішу, дорогі друзі, я вас успокою, Він каже, бо тому що в нас є багато обітниць в Слові Божому, які Він нам сказав, і якщо ми повіримо, як Авраамові Бог сказав, дам тобі сина, і він повірив, написано є, і це вмінилося йому в праведність. Дорогі друзі, і якраз ця, ця праведність наша прийде від того, що ми маємо мир, і плод праведності сіється тільки в мирне серце. Якщо ми маємо цей мир, нам Господь і буде давати свою праведність, і правильні діла, і правильне говоріння, і правильні поступки, дорогі друзі, бо тому що Божий чоловік, він Тається в мирі Божому. Дорогі друзі, і опять же, ми зараз будемо молитися. І якщо ми не маємо, може, тривога на твоєму серці, скажи: Боже, ми нині чули про цей мир Твій, який соблюдає серця і помишлення мої. І нині я не маю спокою, але дай мені своє удостовірення, проговори до мого серця через Дух Святий, для того, щоб я міг знайти цей мир, той спокій і міг піти додому, радуючись. Дорогі друзі, це не я говорю, це нині Господь говорить до твого серця, бо ти прийшов на це місце, бо ти жаждеш, бо ти втомився, може, від боротьби. А Ісус каже: я буду побіждати, а ти довірся мені, а ти прийди до мене, а ти склонись переді мною, як брат сказав, а ти смирись переді мною. І коли смиришся, прийде цей мир, бо він гордим противиться, а смиренним дає благодать. А я хочу його благодаті, а я знаю, ти хочеш його благодаті, а він хоче її дати тобі. Але опять же, дорогі друзі, ця правда Божа, вона сіється в ті серця, які мають вже той мир, які мають удостовірення цього мира Божого, що мій Господь пастир мій, і я ні в чому не буду нуждатися. Він мене заспокоїть, Він мене поведе на ці злачні пажити, і навіть піду долиною смерті я не убоюся, бо Він зі мною, мій друже. І опять же, не я це кажу, Слово нам так каже. І якщо ти віриш, давай будемо молитися і взивати до Господа. Алілуя.